Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Honda Pilot дві тисячі дванадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом три і п'ять, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ел ка пе без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль в такому гарному кольору, сірому кольорі. Весь в рідній фарбі, окрім одного елемента. Встановлені парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. По комплектації чорний текстильний салон. Встановлені чохли, під чохлами сидіння в доброму стані, чистенька стеля, мультимедія, клімат, підігріви сидінь, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, встановлено газобалонне обладнання, регулювання дзеркал, електропакет по задньому ряду. Також все чистенько, без нарікань, стеля чиста. Автомобіль у нас восьмимісний, є електропривод, кришка багажника. А оглянути даного красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.